1 червня в Україні традиційно відзначається День захисту дітей. Ось уже третій рік поспіль Церква Різдва Христова проводить в Новій Каховці масштабне дитяче свято, присвячене цій даті. Активними зусиллями спонсорів і парафіян у парковій зоні нашої церкви для дітей була підготовлена насичена програма, яка розпочалась словами привітання від пастора церкви Сергія Вознюка, начальника служби у справах дітей міста Нова Каховка Оксани Поповиченко і мера міста Володимира Коваленка. Після молитви благословення дітей, яку звершив пастор Анатолій Пономарьов, свято перейшло в активну фазу, розпочавшись програмою з веселими та радісними піснями.
Обними того, кто слева, обними того, кто справа. Мы одна семья.
Після неї дітей розподілили по командам, які переміщувались від станції до станції, на які умовно було поділено парк. Так дітвору очікували станції зі спортивними естафетами та іграми, веселою фотосесією, надувними батутами, захоплюючими конкурсами, різноманітними майстер-класами з виготовлення поробок, моделювання повітряних кульок та величезних мильних бульбашок і багато-багато іншого. Завершилося свято столом з частуваннями. Дітвору пригощали гамбургами, лимонадом та солодощами, спеченими прихожанами церкви. Організатори впевнені, що це свято може стати першою сходинкою на шляху до зміни юних доль, адже навіть така невелика радість здатна змінити ставлення маленької людини до навколишнього світу і вплинути на те, ким вона виросте. Такої ж думки дотримується міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко.
Справа в тому, що за великим рахунком, після Господа Бога дитина – це є суть життя кожної сім'ї, людей різного статку, різних поглядів, там, релігійних переконань. Але діти – це є не тільки продовження роду, це є суть життя. І тому від того, коли ми бачимо якісь вади дорослого життя, я реально розумію, що це з дитинства. Якщо, не дай Бог, неблагодійна сім'я, неблагополучна, якщо там є культ насилля, хамства, безвідповідальності, і діти такі підуть. І я завжди у цій церкві, тому що тут є приклад реального, за допомогою Божої допомоги, перевтілення людей, які мали величезну кількість, як правило, в дитячому віці вад, наркоманія, ще якісь залежності. Вони за допомогою Господа Бога стали людьми такими, яких, так сказати, Творитель їх і задумував. Тому сьогоднішній цей захід, він якраз і є реальною допомогою тим діточкам зрозуміти, що світ може бути прекрасним завдяки відповідальним дорослим дядям і тьотям, завдяки світогляду того храму, тієї церкви, яка приютила їх сьогодні. І я біжу завжди сюди, хочу бути хоч якимось маленьким помічником цій церкві у цій добрій справі.
Варто відзначити, що з кожним роком проведення свята зростає кількість запрошених дітей. Як розповіла директор дитячої недільної школи Церкви Різдва Христова Наталія Махіня, в цьому 2015 році свято відвідало кількасот дітей з малозабезпечених родин, інтернатів та церковних дитячих недільних шкіл.
Спасибо большое всем, кто принял участие. А это больше 200 детей, которые приехали к нам из Таврийского интерната, из детского дома «Радость», из Калиновки, из Раздольного, из Лепетихи. Много было деток из Новой Каховки. Мы всех благодарим и надеемся, что все получили хорошее настроение, какой-то заряд позитива. Все остались довольны своими призами, подарками. И самое главное, что мы хотели донести, что церковь – это дом Божий, где можно найти любовь, заботу, внимание каждому, непосредственно каждому ребенку. Поэтому мы желаем вам Божьего благословения. Спасибо всем, кто помогал нам в организации этого праздника, всем спонсорам, всем неравнодушным людям. Вот, поэтому всего вам самого наилучшего.